Вітаю! Сьогодні на уроці «Я досліджую світ» поговоримо, як розмножуються квіткові рослини. Яка пора року за вікном? А який сьогодні місяць? Число? Яка погода була зранку? А чи були опади? Влітку диво це знайду, в полі, в лісі й саду. Ці рослинки кольорові, запашні, такі чудові. Що це? Квіткові рослини. Поміркуй, які органи є у квіткових рослин. Для чого рослині потрібна квітка? Квіткові рослини – це ті рослини, у яких є квітки і плоди з насінням. Квіткові рослини – найчисленніша група рослин на землі. Це і дерева, і чагарники, і трави, і ліани, і культурні хлібні рослини та бур'яни, рослини прісних водойм. У квіткової рослини є корінь, стебло, листки, квітка і плоди з насінням. Квіткові рослини ростуть на півночі, у тропічних лісах і пустелях, у низинах і горах. Багато квіткових рослин живе у воді. Одні квіткові рослини, наприклад, зірочник середній, живуть кілька місяців, а інші, як от могутні дуби, сотні років. Квітка – орган розмноження квіткових рослин. Плід з насінням утворюється з квітки лише після запилення пилком. Вам, напевно, доводилося сонячним літнім днем спостерігати за бджолами, джмелями, метеликами, які літають над квітками. Вони живляться солодким соком, нектаром. У квітках, крім нектару, є пилок, дуже дрібні порошинки. Коли бджола сідає на квітку, пилок залишається на її кошлатому тільці. Перелітаючи на іншу квітку рослин того самого виду, бджола переносить на неї пилок, запилює квітку. Із запиленої квітки починає розвиватися плід з насінням. Бджоли, джмелі, метелики – це комахи-запилювачі. Вони допомагають рослинам розмножуватися. Рослини, у яких квітки маленькі й непомітні, без запаху й нектару, допомагає запилювати вітер. Він переносить легенький дрібний пилок з квітки на квітку. Вітрозапильні рослини – дуб, вільха, береза, осика, жито, пшениця, овес, кукурудза тощо. Плоди захищають насіння. Вони сприяють його поширенню на далекій відстані.
Як називається орган розмноження у квіткових рослин? При якій умові з'являється плід з насінням? Чим живляться бджоли? Яким чином відбувається запилення рослин? Які комахи є запилювачами? А за допомогою чого запилюються рослини, у яких квітки маленькі і непомітні? Запрошую до перегляду відео «Краса запилення». Проходь за покликанням під відео, дивись відео і повертайся на урок. На світлинах розгляньте плоди. Поміркуй, як вони поширюються, як плоди пристосовані до цього. У плодів клена, липи, берези є крильця, а в плодів кульбаби – парашутики. Ці плоди поширюються за допомогою вітру. На світлинах розглянь плоди, поміркуй, як вони поширюються, як пристосовуються. У плодів лопуха є маленькі гачечки, ними вони чіпляються за шерсть звірів, одяг людини і розносяться повсюду. А як поширюються ці плоди? Як пристосовуються? Соковиті плоди яблуні, малини, черемхи поїдають звірі й птахи. Разом з послідом неперетравлене насіння викидається далеко від дорослої рослини. Рослини поширюються за допомогою вітру, тварин і людини. Розглянь зображені рослини. Назви ті, що запилюються вітром, і ті, які запилюються комахами. Вчені провели такий дослід. На груші перед початком цвітіння вибрали дві гілки з однаковою кількістю пуп'янків. Одну гілку накрили шматком марлі, щоб на неї не сідали бджоли, іншу залишили відкритою. На гілці, яка була відкритою, до квіток якої прилітали бджоли, утворилося тридцять три плоди груші, а на гілці під марлею – жодного. Чому ж це трапилось? Проведи дослід. Перше. Кілька насінин пшениці замочи в невеликій кількості води. Коли насіння набрякне, висади кожну насінину в окремий горщик, заповнений зволоженим ґрунтом на глибину два-три сантиметри.
Третє. Періодично зволожуй ґрунт у горщику відстояною водою. І четверте. За кілька днів у кожному з горщиків проклюнуться молоді паростки. Доглядай за ними, не забувай зволожувати ґрунт. Паростки тобі знадобляться для наступних дослідів. Далі працюємо в зошиті з друкованою основою. шістдесят перша сторінка, перше завдання. Запиши органи квіткових рослин. Корінь, стебло, листки, квітка, плоди з насінням. Завдання номер два. З'єднай лініями слова з їхніми значеннями. Нектар – це солодкий квітковий сік. Пилок – це дуже дрібні жовті порошинки у квітках. Запилення – це перенесення пилку з однієї квітки на іншу. Завдання номер чотири. Доповни схему. Значення стебла для рослини. По-перше, це опора. Утримує всі частини рослин. Живлення. Накопичення поживних речовин і води. Захист. Захищає від поїдання, висушування, замерзання. Також це транспорт. Передача речовин від підземної частини до наземної і навпаки. Завдання номер п'ять. Заповни таблицю, вказавши назви рослин та спосіб поширення їхніх плодів вітром, тваринами або людиною. Дуб розмножується жолудями, береза – насінням, шипшина розмножується насінням та живцями, кульбаба розмножується насінням. Отже, квіткові рослини – найпоширеніша група рослин на землі. Серед них є дерева, кущі, трав'янисті рослини. Більшість рослин розмножуються насінням. Плоди з насінням утворюються замість квітки після запилення. Вони поширюються за допомогою вітру, тварин, людини. Чи знаєш ти, що ще в давнину жителі західного узбережжя Індії знаходили принесені вітром або хвилями незвичайних горіхів? Їх називали мальдівськими горіхами і тривалий час вважали плодами підводних пальм, які ростуть на дні моря. У тисяча сімсот сорок третьому році були відкриті Сейшельські острови, а на них росли пальми, що родять ці загадкові горіхи. Величина їх вражає. Діаметр сорок п'ять сантиметрів, маса до двадцяти п'яти кілограмів. Додому повторити тему на сторінках сто двадцять дев'ять - сто тридцять два. Дякую за увагу. До зустрічі!